Доброго дня! На просторах інтернету цього рецепту я не бачила. Ось такі в мене малесенькі огірочки. Закривати їх потрібно в літрові або нуль сімдесят п'ять або півтора літрові банки. На дно банки кладемо часник, листя смородини, листя вишні, кріп, хрін, можна пекучий перець і можна дубовий листочок. Також нам потрібно п'ятдесят грам оцету, я беру таку чарочку, наливаю п'ятдесят грам, кидаю без гірки дві чайні ложки солі і кидаю три чайні ложки без гірки цукру. Чесник я розрізаю на двоє, кидаю листя, один листочок смородини, дві вишні, кріп, ну і хрін. Обрізаю кінчики огірочка і пакую банку. І так ви зрозуміли, що на ці огірочки, на ці мариновані огірки великого розміру не беруться огірочки. Отак я їх наклала в банки. Ще раз нагадую, що на літрову банку дві чайні ложки солі, три чайні ложки цукру і п'ятдесят грам оцету. Кидається на дно банки кріп, хрін, листя вишні, смородини, часник, можна пекучий перець і можна листочок дуба. Ось такі баночки. Ми беремо каструлю. В каструлю я застілаю на дно і без нічого, тобто сюди в банки ми не лиємо ні води, нічого. Називається сухої пастеризації. Ставимо в каструлю і ставимо на вогонь Закипає вода в каструлі, проходить п'ятнадцять хвилин. До цього часу у нас в другій каструльці кипить вода, заливаємо кип'ятком і закриваємо. Легенько вкутуємо і на наступний день, коли схолоне, вносимо в приміщення, де ми зберігаємо свою консервацію. От ми наклали ось так в літрові баночки. Нагадую, огірочки повинні в нас бути невеликого розміру. На літрову банку два, дві чайні ложки солі, три чайні ложки цукру, п'ятдесят грам оцету, кріп, хрін, часник, листя вишні, смородини, можна листочок дуба, можна пекучий перець. Більш у банку нічого ми не заливаємо. Називається рецепт сухої пастеризації. В каструльку кладемо на дно рушничок, вставляємо банки, накриваємо кришкою і наливаємо теплу воду. Не гарячу, щоб у нас банки не лопнули. І ставимо на вогонь. Вода закипає в каструлі, п'ятнадцять минут кипить. В цей час у нас в іншій каструльці вода, просто вода кипить. Коли п'ятнадцять хвилин покипіло, ми заливаємо сюди кип'яток, закручуємо, перевертаємо банку, легенько вкутуємо і на наступний день заносимо там, де ми зберігаємо свою консервацію. Чим добрий цей рецепт, вигідний, у мене ще жодна банка за десять років не зірвала. Огірки дійсно дуже смачні, хрустящі. А в літрові банки, я вважаю, що достав, з'їв і не пропадає наша консервація. Наступну банку теж достав, з'їв і знову все добре. Так що приємно всім апетиту. До побачення! І так, у мене п'ятнадцять хвилин киплять огірочки. І в мене кипить водичка. Впала кришка. Заливаємо кип'яток.
Накриваємо кришкою і закручуємо. Укутуємо легенько і на наступний ранок все готове. До побачення.